Супер.
Важка дорога.
Просто хочеться додому, раді бачити рідні землі. сто два дні, вісімнадцять з половиною тисяч кілометрів.
І, і години ще чекай, що.
<laughs>
О, як заїхали, певно, в села, в село Кобища в Україні, і там нас зустріли перші такі наші друзі, знайомі, і, і це були такі емоції, реально, що ми в Україні нарешті, і ми дісталися. Сьогодні вночі, ну, я, наприклад, майже не спав, бо таке враження, що я що це зараз знову їхати купу тисяч тих кілометрів, якби все спочатку, і щось таке, все, такі якісь сни всякі. О, коротше, дах їде.
Важко?
Монголія, Казахстан, озеро Байкал – це були наші основні такі ключові точки. І поговорити з людьми місцевими, побачити всіх своїх друзів, розказати про Україну, що наша країна така класна, що маємо досить серйозну культуру і маємо як про неї розказати, і показати, і, і подарунок в Улан-Уде привезли, ту штабу, все, ля- лялечки від Баобабу дарували, там, ну, все, все виконували.
Ви все, що хотіли, ви все зробили.
Повністю все, що ми по проекту планували, ми все виконали і все в нас вийшло.
В юрті в Монголії ми приготували вареники, і вони були просто, вони були просто в захваті як від самого процесу, так і від споживання. Вони долучалися, просили, щоб ми їх навчили, і були дуже раді, і були взагалі шоковані, що ми, гості, готуємо їм щось, тому що е, вони дуже гостинні, і вони робили практично для нас все, е, носилися з нами, показували все, що вміють, все, що знають. А від себе вони приготували нам таку коронну монгольську страву, це тарбаган, це е, сурок е, печений, можна так сказати.
А діти як реагували на ці іграшки, що їм привезли? От вони там чим граються?
Та вони тащились просто від того всього. Ну, вони взагалі були задоволені, що приїхали якісь люди, чорт зна звідки, і, і тако до, до них говорять, щось їм ще й щось дарують, то вони там скакали.
до неба.
А в одній монгольській юрті, коли ми подарували браслетики, то дівчатка одразу почали розглядати, дивитися, як це робиться.
Так тішились.
То я їм навіть розказала, такий був своєрідний майстер-клас з бісероплетіння в українському стилі. І також вони були в захваті. Я побачила, що у них немає такого, і їм дуже сподобалося. Те, що нас е, дуже часто е, приго-, е, запрошували в гості, дуже часто пригощали. Можливо, якби не це, то, звичайно, бюджет був би і більшим. А так, е, нам пощастило зустрічати дуже хороших людей.
Ну, в готелях не жили, в ресторанах не їли, жили в наметі, їли консерви. Одна, до речі, ще лежить там, ще не доїли. Труднощі були, це зранку потрібно встати і оце во все в'язати. І воно трохи психологічно напрягає, бо ти знаєш, що ввечері ти знов то все будеш розв'язувати, і завтра ти знов, і так десь двісті разів, чи може і більше. І ти знаєш, тобі треба за день проїхати такий кілометраж, бо якби ти знаєш, тобі треба проїхати цей маршрут до такого місяця, бо там зараз уже приморозки, заморозки, і якби воно починається якесь таке, е, ну, неприємно, коли їдеш, тобі холодно. І тому ми поспішали так, щоб до такої глибокої осені якби там не, за, <laughs> не залишитися. Е, най, найменший пробіг за день у нас був п'ять кілометрів за день, тому що ми ламалися, е, ремонтувалися. Е, найбільший пробіг був шістсот п'ятдесят кілометрів за день, але після нього нічого більше не хотілося. Ось, а середній ми старалися так десь двісті п'ятдесят-триста кілометрів у нас так виходило, що ми за день проїжджаємо. У нас, ну, найбільш такі поломки, то я пам'ятаю, що, що в нас відпадало колесо на колясці два рази, бо там вісь ламалась, бо дуже погана дорога, і я трошки любив е, по, по, погарцювати. Е, і там з двигуном трошки була проблема з клапаною головою, то ламалось. Ну, а по дрібницях то так трошки мусили постійно щось підварювати зваркою, щось десь підкручувати, все розкручувалось, розвалювалось, і до сих пір це все продовжується. Стріляють, відвалюються труби, але ми їдемо. А зараз буде зима, зараз буду ходити пішки. Дуже багато наліпок на нашому мотоциклі, половина з яких це якби наші партнери, які нам допомогли е, в нашій подорожі, а також наліпки наших друзів. Скажімо так, оц, от, оцей ящик, він якби чомусь посвятився так от е, раз, і він став таким ящиком та, дру, дру, друзів. Е, значить, е, почнемо з першої нашої такої наліпки. Це є е, в Казахстані ми зустріли двох чехів-мотоциклістів, які на двох мотоциклах теж подорожували там в Казахстані, здається, в Монголії. Є написано, що цей мото... ця подорож здійснена за допомогою жінки. Ну, тобто жінка спонсорнула йому. Ось, це є мотокабра, то є такий, то є наш дуже хороший друг в Києві, який Страшно любить мотоцикли і допомагає усім одягатися. Е, значить, е, оця наліп, наліпка це є з міста Ачинська, там в них в Росії є такі байк-пости, там можна приїхати мотоциклістам, поремонтуватись, пожити. І от е, Пильдарок е, в них називається от їхні такі невеличкі зльоти, які вони організовують. От в Кемерово то е, теж є байкерські. От е, Тарасова гора це най, найпотужніший, це треба буде обов'язково сказати, що це, це є найпотужніший мотофестиваль в Україні, організ-, організатор якого Ашот Арушан. І це є дуже наші хороші друзі. Ось, е, ну, Байк Моторс, Ачинськ, тут Семипалатинськ є, тут є Новосибірськ, тут є наліпка мотоцикліста з Чехії Павла, який на Яві, на мотоциклі Ява сімдесят шостого року випуску, проїх, їде навколо світу. Він десь зараз, е, десь в Америці якійсь. Е, ми з ним трошки подорожували. Всі мото... Ми самі не є байкери, ми є мотомандрівники, ми не відносимося до байкерських клубів тих всіх. Я то, то не моє. Я просто мандрую і все. Ну, але якщо в якомусь місті є хороші люди-мотоциклісти, і хочеться просто до них заїхати, поспілкуватися, і відповідно створюється дружба. Поки що ми будемо, як то, е, тішитися тим, що ми повернулися живі, здорові, і, і от зараз до ратуші приїдемо і будемо обнімати всіх своїх батьків, друзів, знайомих. І це для нас зараз є найголовніше. А там уже далі будемо планувати щось. щось.
Що відкручувати? Привіт! Що він тебе не в'язав?
Що, Україна? Розмовляти з тобою по-українськи чи не те?
Чи що? Де що можна відкручувати? Чекай,
А що то з Несом чи що?
Зафінами.
Ні. За.
Що в тебе?
Мене аж трусить.
Так постійно така груба?
Я не плач, мене.
І все.
Mm.
Дебіли!
Там війна!
Добре, буржуй.
Ніхто мене не любить, тільки ти.
О,
Що бачили і що хочете поділитися з нами? Як, при... Як доїхали найперше туди, як поверталися назад, чули, у вас є були втрати?
не знаю, що казати. Я. Я не маю слів. То, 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 то треба сісти так на, на годину за столом і все розкажу. Не маю слів, це такі враження, це все. Я такі, я найбільше люблю Франківськ. Франківськ найкраще місто в світі, Україна найкраща країна в світі. Все, все. І найкращі друзі Франківську. Все. То є байкальська вода. О. О. І кожен потім собі по чуть-чуть скропиться. Буде то свята байкальська вода. Потім зламалися у Монголії, було страшно сидіти, бо я не знав їхньої мови, не знав, як пояснити, що в мене зламалося. Але то...
А як пояснили, що казали? А скажіть щось по-монгольськи, що це означає?
Отак.
Хоч щось, що запам'ятали.
Самойно! Це я добрий день. То мій друг буржуй.
Йому таки привіз те, що обіцяв, так?
Але я вже тут був, він мене не привозив.
Коротше, це монгол... цей казахський курт, який я тобі віз оці всі кілометри. Їж.
Я не хочу.
Вже їж, вже їж.
Дякую.
Там кальцію багато, їж.
О, він заказував, перейди. Він заказував бастурму, але я її не знайшов, бо її немає.
А скажіть, що би ви побажали тим, хто е, хотів би там наслідувати вас і теж е, зробити таку подорож? Тобто, які би настанови давали?
Та й, я не знаю, то на що наслідувати? Робіть щось собі своє, гоніть. Таке собі робіть, що у вас пре. Не треба нікого наслідувати, робіть, що хочете в цьому житті. Та катайтеся, та й менше вдома сидіть.
Добре, а як...
Гуляйте. Але не, не це, не в кафе, а так гуляйте собі. В Вовчинці сходіть там. На крайняк. Там.
Наступний маршрут який він і коли ви
Додому. Пржевальського чотири. Наступний маршрут Пржевальського чотири. В голові буде порядок, з'являться нові ідеї. Дві, триста гігабайт відео і фотографій. Отако. І отака каша в голові.
У своїх постах, ну принаймні в останніх, ви перечислювали.